Як отримати 1000 гривень підтримки від держави? ЄПідтримка в Дії. Привіт! Щоб отримати 1000 гривень підтримки від держави, ви маєте бути громадянином України старше 18 років, пройти повний курс вакцинації, мати зелений COVID-сертифікат в застосунку Дія та оформити спеціальну картку «єПідтримка» в одному з банків-партнерів онлайн або офлайн. Повний перелік банків-партнерів ви можете знайти на сторінці eAid.dia.gov.ua. Як подати заявку на отримання 1000 в застосунку Дія? Завантажте застосунок Дія та авторизуйтесь у ньому. Переконайтеся, що в застосунку є зелений COVID-сертифікат. Зайдіть у розділ «Послуги», знайдіть послугу «єПідтримка». Виберіть для виплати карту «єПідтримка» та натисніть «Отримати допомогу». Заяву надіслано. Очікуйте зарахування грошей від Мінекономіки. Витратити ці гроші можна буде на послуги бізнесу, який найбільше постраждав під час пандемії – кінотеатри, музеї, спортзали, залізничні та авіаквитки в межах України тощо. Повний перелік дивіться на сторінці eAid.dia.gov.ua. Якщо у вас ще немає сертифіката, завантажте його. Зайдіть у послуги, знайдіть розділ «COVID-сертифікати» та виберіть пункт «Вакцинація» та натисніть «Готово». Якщо лікар вніс в електронну систему охорони здоров'я всі дані правильно, через декілька секунд сертифікат підтягнеться в застосунок. Щоб бути в курсі всіх оновлень, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. Вакцинуйтесь, завантажуйте сертифікат та отримайте 1000 гривень.